Сьогодні, 4 вересня 2025 року, в храмах Православної Церкви лунають слова Євангелія від Марка, глава 3, з 28 по 35 вірш. Давайте уважно послухаємо євангельські слова. «Істинно кажу вам, простяться синам людським всі гріхи та хула, якими б вони не хулили. Але хто буде хулити Духа Святого, тому не буде прощення до віку, а підлягає він вічному осудженню». Це сказав він, тому що говорили: «В ньому нечистий дух». Прийшли мати і брати його, і, стоячи на дворі, послали до нього покликати його. Навколо нього сидів народ, і сказали йому: «Ось мати твоя і брати твої, і сестри твої на дворі питають тебе». І відповідав їм: «Хто мати моя і брати мої?» І, оглянувши сидячих навколо себе, сказав: «Ось мати моя і брати мої. Бо хто творитиме волю Божу, той мені брат і сестра, і мати». Перед нами завершення історії жорстким звинуваченням Ісуса в тому, що Він служитель диявольських сил. Євангелист Марк з притаманною йому лаконічністю, але при цьому доволі емоційною напругою показує нам гострий конфлікт між Христом Спасителем і духовними наставниками євреїв, книжниками і фарисеями. Все те, що робив і говорив Ісус, не просто привело їх до збентеження. Всередині них піднімається ціле цунамі проти нього. Вони відчувають всім своїм єством, що він іншого духу, ніж вони, і не просто іншого, а протилежного. Але ж вони все життя присвятили вивченню Божественного Письма, старанному виконанню заповідей та традицій предків. Вони ж не можуть бути ніяк названі ворогами Божими. Значить, це він ворог, і через нього діють диявольські сили. Логіка фарисеїв цілком зрозуміла. Вони діють достатньо щиро. У відповідь вони чують дуже категоричне ствердження, яке починається зі слів «Істинно, істинно кажу вам». Це риторичний акцент, форма призиву дуже уважно віднестись до того, що буде сказано. І далі слідують зовсім неполіткоректні слова, які зразу закривають можливість будь-яких інтерпретацій, крім одного буквального розуміння. Будь-які гріхи і хула можуть бути прощені, крім хули на Духа Святого. Що це означає?
В кожної людини є всередині якийсь детектор, який визначає, що таке добре і що таке погано, де правда, а де брехня, де добро, а де зло, що допустимо, а що неприпустимо навіть під страхом смерті. Не будемо обговорювати, як саме це може бути названо. Чи совість, страх Божий, серце, релігійні почуття чи щось інше. Зараз не це важливо. Головне інше – те, що цей детектор починає працювати ще до того, як вмикається свідомість і запускається інтелект. І саме цей детектор всередині має абсолютний авторитет для самої людини. Він створює своєрідний фон, тональність, під яку вже автоматично підлаштовуються наші думки та міркування. Звичайно, можна й не слухати того, куди схиляє наш внутрішній детектор, поступати наперекір, але наслідком буде неминуче збентеження і муки душі. Однозначні слова Христа про те, що хула на Святого Духа не прощається саме в тій ситуації, коли цей внутрішній детектор не просто зламався, а виявився заражений страшним вірусом, який все перевертає з ніг на голову. Про очевидне добро він говорить, що це диявольське злодіяння, лицемірне лукавство називає витонченою мудрістю, а особисту неприязнь і злобу ревністю про правильність служіння Богу. Заражений вірусом комп'ютер не може сам себе вилікувати. Вірус ніколи не дозволить встановити на нього антивірус. Потрібне тільки перезавантаження операційної системи із зовнішнього носія, вільного від вірусу. Так і людина із зараженим внутрішнім детектором не зможе ніякими розумними доводами пояснити собі, що вона глибоко помиляється. Адже детектор буде постійно із глибини відправляти сигнали. Це не ти, а всі вони помиляються. Такий стан святі отці називали прелістю, самообманом, тобто станом глибокого самообману, коли брехня була прийнята за правду і засвоєна серцем. Такий стан дуже і дуже трагічний, тому що сама людина вже не здатна витягнути себе за волосся з цього болота самообману. Але нам, християнам, дуже повезло. Ми можемо собі дозволити розкіш перевіряти наш внутрішній детектор, не дозволяючи ніякому вірусу заволодіти нашим серцем. В нас є безпомилковий еталон – це Христос, яким ми бачимо Його в Євангеліях.
Ось чому так важливо регулярно читати Святе Письмо, насичуватися і пронизуватися ним, щоб при перших ознаках зараження можна було будь-яку вірусну атаку відобразити Словом Божим.